Усім вітання, друзі! Неодноразово показувала відео, як у нас весело <laughs> на нашому подвір'ї з всією нашою гвардією, але сьогодні стає ще веселіше. <laughs> Тому що від сьогодні вирішили випускати он тих два щурики. Так, побігли десь далеко. Не хочу за ними бігати. Просто зараз хочу посидіти, подивитися, як вони поводять себе між птицею. Ну і як кури-качки поводять себе з ними. Поки що вони роздражнили тільки он дорослих свиней, тому що ті дуже почали хрукати. О! <laughs> Вони практично ручні. Тільки гукнула, <laughs> аж звідки прибігли. Ну, біжіть, біжіть, пограйтеся, біжіть. Біжіть, грайтеся, давайте, все. Ну, давайте, біжіть, пограйтеся. <laughs> Два кабанчики, <laughs> Біба і Боба маленькі. З птиці ми вже абсолютно нічого не закриваємо. Ні великих, ні маленьких, уже всі разом. У рядах качок дорослих нас трішки порідшало. Пару ми дарували, <laughs> кілька пішло вчора на тушонку, ще кілька до цього теж прибирали на холодець, на юшечку. Ну, ще їх дорослих, хочу сказати, що трішки є. Квочки у нас біла коха, яка водить маленьких цесарят, і бійцівська, яка водить трішки старших цесарят. Дивлюся, між собою якось миряться. А от поросятка вже від малої кохи трішки зловили. Так, біжать знову. <laughs> Зайшли туди, де накидаємо бур'янів качкам. Щось там рискали, рискали, давай між собою штовхатися. <laughs> Почув, почув, почув. От маю дітвору. Ой, чушки маленькі, ой, чушки маленькі. Побігали, прибігли знов. Постояли біля мене, йду далі. Що, півники? Бентамчики. Так, похапали якесь сухе каченення <laughs> і волочать. Ще зараз за один листочок почнуть знову штовхатись. Це у мене Юра таке придумав. Вигулювати їх тут разом біля качок, біля курей. А думаю, а може й справді правильно. Буду вчитися щось їсти. Так Тайсон приплив. Що хоч? Що хоч? <laughs> Прийшов щось біля цесарят збирати. Кохи гарненько буває, зійдуться всі разом. Півник цесарят не чіпає, бачу. Що ви, поросят чуєте, да? Собі хочете побігати, да? Вас випусти. <laughs> Що, морда, що? Не виспалась? Ну, що ви, хороші, що? Ну, так дивлюсь, нічого. Нічого, вони себе почувають кругом. Одним словом, не буду тут над ними вже сидіти, хай собі бігають. Ніде вони не мають подітися. Правда? <laughs> А тільки що, то я вийду, так, і покличу. <laughs> І прибіжите.
<laughs> Це Юра їх так назвав, каже, от Біба і Боба малі. <laughs> Біжи, їж, вчись їсти, біжи. <laughs> Вже їм пішов четвертий тиждень, 3 тижні вони своїх перебули, вже 3 тижні і другий день. То думаю, що буде все добре, правда? А ще як будемо вигулювати, то взагалі повинні вичухатися. <laughs> Уже я їм цієї дитячої суміші геть трішки підмішую, а то все таке роблю. Помийки. Картопля якась варена, хліб, якийсь пранічок. <laughs> Ну, ще зарані, ще зарані. Уже перевела їх на чотириразову даванку, вже не даю так часто. <laughs> Що роблять? <laughs> Не покусайте. Ай, ой, пуцвірки маленькі. Он з мамками з вашими та що робити будемо, га? Що з вашими мамками будемо робити? Загнали ми вже їх в одну клітку, цих двох горе-мамок. Та й усе. Та й будемо годувати, поки, а там буде видно. А що робити? Що робити? Що за безцінь віддавати? Вже грішним ділом думаємо, як дасть Бог з ними розібратися, то напевно, що будемо заводити в'єтнамців, не знаю. Може, в'єтнамці як у руку підуть. Це ж ви візьміть, хто на каналі саме доєднався, то ще, можливо, не знаєте, що це цих двох тритижневих, але яких манюсіньких щуриків вигодувала сама. З 5 тільки двоє лишилося на дитячій суміші. І вночі вставала, і все.
А біля другої свиноматки то взагалі нічого не лишилося. Та нібито що привела, прийняла, а не вигляділа. Дурницю, можливо, зробили, що лишали. Потрібно, напевно, що було теж забирати, не знаю. Я як обидві були первістки, і ось так не. І ось так нам одна потіха <laughs> осталася. Оцих два. Ай, малеча. Ці добре з вами гратися так. Ну, як цуцики маленькі. Хочуть гратися і все. Ідіть же. О, пішли. Де каченята попринишкли. Те на сонечку, те в холодочок поховалося. А там курчата повмощувалися. О, цицар ще щось пішов. Уже більше з молоденькими. Почали ходити ці дорослі двоє. Бачу, що вже на ніч на горіх мостяться. Що дорослі, що молоденькі, тиснуться там трохи. Он, покублились під вишню, поховалися. Дивіться, що з горіхом робиться. 13 серпня. Геть сохне, геть сохне і облітає страшно. Сьогодні якийсь такий вітерець, і він летить, листя й летить. Ну що вже, незабаром осінь. Так, дивлюсь, заспокоїлись. Заспокоїлися вже собі. О, почули. <laughs> Почули і вже тут, як тут. <laughs> Ну ідіть, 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 гуляйте. Піду клітку вам відкрию. Може, самі зайдете потім. Оце, щоб відео не знімала, то навіть і не роздивилася б. То які ж це Біба і Боба? Це ж один якийсь біб, <laughs> одна свинка. Оце ось свинка така, білоніжка. Це свинка. <laughs> Це на що це ми раніше дивилися, а? <laughs> Не буду розказувати, як побачила, але що казати, саме побачила, то хазяї. Ми собі два кабанчики, два кабанчики, а це свинка. Білоніжка. Ага. Так, все, бігайте, піду Юрі дзвонити. Порадувати. <laughs> Концерт. Кабанчики, кабанчики. А, як захищає цесарят коха. О. Так, все, не наривайтеся. Не наривайтеся, щоб не зловили в лоба.